Всім привіт, я Аня, вітаю вас на моєму каналі. І тут ми будемо з вами говорити про ту ситуацію, яка склалася у мене з моєю знайомою. Я думаю, що якщо ви дивитесь це відео, ви бачили мій шортс і розумієте, про що буде йти мова. Я там написала собі план по відео, але насправді я думаю, що буду говорити від себе, тому що я трошки хвилююсь. Добре, не будемо тягнути, одразу перейдемо до справи. Ми познайомилися з цією дівчинкою ще в 2011 році. Тоді навчалась в інституті, і це були, знаєте, таке спілкування погуляти десь, потусити. Ну, тобто ми не були такими якимись близькими подругами і не говорили про якісь там важливі речі. А в 2014 році наші дороги з нею розійшлись, і до 2024 року ми взагалі не підтримували ніякий зв'язок. Взагалі. От в мене були знайомі, закінчилось наше спілкування, але коли почалась повномасштабна війна, я до них писала, я питалась, як вони там, як їхні близькі, рідні, родина. А саме з цією дівчиною ми взагалі ніяк не спілкувались. До того моменту, поки ми не переїхали в Орландо, ну, в ерію Орландо, і виявилось так, що вона також проживає тут. Через деякий час ми почали спілкуватись, і це спілкування, воно також було, знаєте, таке поверхностне. Ми говорили там про медицину, про те, там, де робити якісь там документи, там, куди краще піти, ну, тобто таке не так, як ліпші подруги. І ось така коротенька вставочка про мене, так? Коли почалась повномасштабна війна, тоді я вирішила перейти на українську мову в соціальних мережах. Так, я не зробила це повністю в своєму житті, але ну, для мене це було важливо, що от хоча б таким чином я можу підтримувати українську культуру, українську мову і нести її в маси. Ця дівчина, звісно, що вона бачила, що в інстаграмі в мене усі дописи, усі сторіс українською мовою, але в особистому спілкуванні я говорила з нею російською. Потім я помітила одну таку річ. Вона якось виклала в сторіс десь, може, місяця півтора тому. Допис такий, що, типу, я не розумію тих людей, які там в соціальних мережах говорять українською, а в особистому житті російською. Типу, що вони там лицеміри. Я думаю, ну, нехай я буду лицеміркою, але принаймні я не забуваю українську мову і я також про неї постійно нагадую, наприклад, ось тим, хто на мене підписаний. Ну, нехай воно буде так. Але я їй це не відповіла, я розуміла, що, скоріш за все, це був камінь в мій огород, але я думаю, ну окей, тобі це не подобається, тому я буду це робити. <laughs> Потім, знаєте, в мене настав такий етап, коли я дуже багато відео почала переглядати про історію України. Я почала переглядати відео блогерів, які роблять якісь розбори. Ну, Загалом ті, хто популяризують ось українізацію. Мені це стало цікаво, я підписалась там, я тут десь залишу цих блогерів, яких я дивлюсь. І в мене ось, я сама собі задала питання, а хто я? Ким я себе бачу, ким я себе відчуваю. Хочу також додати від себе ще то, що я ніколи не була в Росії. Я ніколи не хотіла там жити, я не хотіла туди поїхати, я не хотіла там подорожувати, я не знаю, там подивитись щось. У мене ніколи, ніколи не було цього бажання. Я розумію, що там деякі люди могли там колись там їздити на заробітки, або в них там родина там якась живе, в мене там нікого немає взагалі. Тому в них, знаєте, можуть бути якісь такі ниточки, які там ностальгія, можливо, там когось тримає. Мене там взагалі, ну, мене нічого з цим не пов'язує, крім того, що я розмовляла російською мовою. Тому і в мене якби воно це далось простіше, наприклад, ніж іншим людям може бути. Я не... Плюс до того, в мене тут є подружка, вона із заходу України, і тому, знаєте, вона мене постійно з цим підпитує. Вона там розповідає там про те, як жили там вони, про те, які в них є традиції, про їхнє спілкування, як в них там все відбувається в родині. Мені цікаво, я думаю, це теж одна, знаєте, такий пазл склався з таких маленьких деталей. Тому я прийняла для себе рішення, що так, я хочу перейти на українську мову повністю, навіть в побуті, і абсолютно з усіма, з ким я спілкуюсь, а це переважно, ну, це всі українці. І якби мені з ними не важко розмовляти, тому що абсолютно всі люди, ну, крім цієї пані, всі переходять зі мною на українську. Нема такої людини, до якої б я говорила українською, а ця людина, навіть якщо вона в побуті говорить російською, вона б до мене відповідала російською. Абсолютно всі переходять на українську. І для мене це теж важливо, тому що, знаєте, я такими ось какими-то маленькими кроками також людям, можливо, допомагаю або просто не даю забути, хто вони, і не даю забути їм їх мову рідну. Я перейшла повністю на українську, і в нас щось з цією дівчиною почався діалог, і я відповідаю, власне, українською. Я вам тут залишу скріни, щоб ви подивилися, як це було. Там є аудіо від неї, але ви розумієте, що я не можу їх включити. І, блін, ну, це, звісно, проблема, тому що в останньому аудіо, власне, і було про ментальний стан. Але, в принципі, по цьому ви можете зрозуміти, в якому руслі йшов наш діалог. Відповідаю українською, вона мені починає записувати аудіо, чому я їй відповідаю українською. Я кажу, ну, тому що я спілкуюсь українською. Вона каже, ну, там, нещодавно ти зі мною спілкувалась російською. Типу, що сталося? Чого ти так вирішила? А я на той момент не могла отак от одразу записати голосове, тому що це, якби я хотіла розповісти там, чому я до цього прийшла, що я про це думаю, що я думаю в плані своїх дітей, так, тому що я їх також зараз навчаю українській мові. Тому що це була моя помилка, що я не робила це одразу їх народження. Я думаю, зараз я тут все дороблю і відповім, але я не встигла.
Я не встигла, і може то і воно і на щастя, тому що, можливо, людина не хотіла дізнатися істинних цілей і зрозуміти мене, а просто поглузувати чи сказати, що всі мої аргументи – це повний шлак. Потім вона мені пише про те, що їй некомфортно спілкуватись українською, навіть тоді, коли просто до неї звертаюся українською. Тобто я не вимагала від людини, щоб вона мені там одразу почала говорити зі мною українською. Можливо, це на початку я не вимагала, можливо, потім би з часом я би їй сказала, що якщо ти можеш, там, говори зі мною українською, давай будемо один одного там підтримувати. Ну, це так абстрактно. Я не вимагала цього, але вона там, ну, в цих аудіо говорить про те, що вона взагалі не спілкується з тими людьми, які говорять українською мовою. Я так розумію, ага, значить, то та історія, яка була там півтора місяці тому, ця історія була про мене. Напевно, я така єдина в неї була в її колі спілкування, яка говорить українською хоча б десь. І потім я ще погортала її сторінку, я подивилася, що вона там десь в 19-му чи 18-му році щось таке там їздила в Аркастан і щось там, я не знаю, там медитувала, які там енергії практики, я від цього далека, я цим не цікавлюсь. І потім вона ж мені сказала, що це підриває її ментальний стан спілкування з українцями українською. Я нічого не встигла відповісти, тому що вона мене заблокувала. Я така думаю, ну ладно, можливо, це і на краще, що я не відкрила їй свою душу, так і не почала їй розповідати про те, що як я до цього прийшла, у мене там діти ще, я просто не сплять, як я себе почуваю, взагалі, які почуття в мене це викликає. Як зайшла мова про шортс, я просто неймовірно вдячна кожному, хто написав мені слова підтримки. Це для мене, боже, я говорю, в мене аж мурашки по шкірі. Ви настільки сильно мене підтримали, ви настільки сильно... Дівчата! Тому що насправді без вас я би просто не вивезла хейту. Так, він теж був, він є, і деякі коментарі я, звісно, що видаляю, які образливі для мене, ображають мене, мою родину, звісно, що таких людей я блокую. А ті, хто або просто насміхуються там, мене це ніяк не чіпляє, або ті, хто задають якісь там питання і намагаються якось навіть коректно це запитати, то, звісно, що такі я залишаю, такі вони мають право на існування. Але я не думала, що це викличе такий резонанс. Я в шоці. Я в шоці. Знаєте, я ж це роблю для того? Я це роблю для того, щоб якби показувати себе, так, показувати своє життя. Я себе позиціоную як YouTube-блогер. А коли в мене ось настільки сильно завірусився шортс, і так багато людей мене побачило, навіть ті, які от також під іншим відео мені пише моя знайома, з якою ми також, ну, ми спілкувалися у 2014 році, тому що ми разом працювали, я тоді жила в Кривому Розі, ну, а потім я поїхала звідти і все, якби наші <laughs> дороги також розійшлись. І вона мені пише. Каже, я просто тебе побачила, типу, твій шортс, привіт.
І для мене це також, я розумію, що, можливо, багато людей, які мене знають, яким я подобаюсь чи не подобаюсь, також могли мене побачити. Можливо, треба трошки розказати про себе. Я народилась і жила в місті Павлоград, це Дніпропетровська область, потім я вчилась в Дніпрі. І так я все життя розмовляла російською мовою, хоча мої родичі в селі, вони всі говорили українською, знаєте, тоді, ну, знаєте, це не питання було. <laughs> Це була констатація факту, що ходили такі чутки, що типа, ой, ми тут городські, говорим по-русски. Насправді, слухайте, я ось зараз, коли переглядаю свої історії, коли я ще говорила російською, я взагалі не впізнаю цю людину. Хто це? Це я, це не я. Ну, я взагалі не можу себе так сприймати. Я можливо, вам десь тут вставлю і...
Всем привет! Как вы знаете, вчера я была в роддоме, подписывала документы о том, что буду у них рожать. И мне нужно указать данные положенные, которая к нам будет приходить после родов. Поэтому мы сейчас идем в приходню, чтобы договориться.
Хто це? Ну, хто ця людина? Я не впізнаю себе і я не вірю взагалі, що це я була. І, напевно, я одна з тих людей, для яких от саме ці обставини, саме повномасштабна війна, вона якби підштовхнула мене до українізації. Шкода, що це сталося саме таким чином. Але якщо говорити про те, що відбувається зараз, да, ось в нас є от те, що в нас є, те, що ми маємо. Для мене це великий крок почати свою українізацію, так, не тільки в соціальних медіа, і в своєму житті, особливо зі своїми дітьми. І я дуже рада, що це зі мною відбувається, тому що я все-таки не бачу себе людиною ось того світу, який нам намагались все життя нав'язувати всі ці фільми, там, серіали, там, пісні і все таке інше. Я не частина цього світу, я себе там не бачу і це не моє. Це відбулося пізніше, так, мені 31 рік. Писали мені також деякі коментарі, що це там лицемірство, там, що ось ти там перейшла на українську, ти там про це розповідаєш. Ну, якщо ви переглядали мій канал, ви бачили, що я, ну, не та людина, яка вигадує інфоприводи. І ця ситуація, вона просто зі мною сталася. Вона зі мною сталася, і так як я веду свій YouTube канал, я про це розповіла, хоча, чесно кажучи, я про це розповіла через 2 дні після цього. Тому що в мене, ну, якось, вона сталася, я така, ну окей. Я восприйняла це, знаєте, як точка приколу. То, ну, все. <laughs> Я просто з цього посміялась, подумала, що не все гаразд з головою і все. А потім мені там знайомі кажуть, яким я розповідаю, вони кажуть, а чого ти не знімеш, а чого ти не знімеш? Я думаю, блін, ну якось мені так незручно, я не хочу хайпувати на цій темі. А потім я собі така, ну це моє життя і так у мене сталося. Я це не вигадую, Я це не, знаєте, не прикрашаю якось. Ось воно так було. Ось воно так було, і ось про це я і розповіла, як воно було. Ну, а те, що я перейшла на українську, ну нехай я перейшла пізніше, ну то й що? Ну нехай я не живу в Україні. Ну то й що? Я хочу, щоб мої діти говорили українською. Я хочу продовжувати це. Я хочу, щоб мої діти потім своїм дітям це передавали. Я не знаю, як повернеться світ і чи будемо ми жити в Україні, чи може мої діти захочуть колись повернутися в Україну. Я цього не знаю, ніхто цього не знає. Але зараз я повинна зробити все для того, щоб це було їхнє, розумієте? Звісно, що вони зростають в іншому суспільстві, і для них англійська мова, ну, більш як рідна. Але, як я вже говорила, я зі своєї сторони повинна зробити все для того, щоб вони відчували себе українками, бо вони є українки. Ох, так, наговорила на 18 хвилин, мені ще монтувати. Дякую, що ви мене послухали і почули. І я ще раз вдячна всім за підтримку, за те, що ви бачили мене і написали коментар, тому що я не часто, наприклад, пишу коментарі. Я розумію, що люди також вони там можуть бути згодні з тобою, так, із твоєю думкою, а просто там поставити лайк або навіть взагалі не поставити, просто якби погоджуються з тобою і погоджуються і йдуть далі. Тому те, що ви приділили час мені і написали свої коментарі, хтось написав свої власні історії, я безмежно вдячна кожному з вас. Дякую, що ви є.